Глибина української ментальності на полотні, історичне минуле держави, народні обряди і вірування пронизують кожну картину українського художника Феодосія Гуменюка. Живописні і графічні роботи автор виставив на оглядини в Івано-Франківську. Головна в експозиції – шевченківська тематика. До неї митець звернувся під час навчання в Ленінградській академії мистецтв. Тоді вирішив створити власний ілюстрований кобзар.
Мене більше займало це дуже бароковий такий стиль в цьому. І образи, які я шукав, вони, може, відрізняються від тих шевченківських. Але ці роботи, які я як до Кобзаря робив, вони можуть і самостійно існувати. Можуть так, їх можна виставляти в будь-якій виставці.
Колеги по пензлю називають Феодосія Гуменюка класиком українського живопису. Його творчість зорієнтована на прадавні духовні національні цінності. Упродовж десятиліть художник зачаровує власним баченням колориту, оригінальною композиційною побудовою та щирим синівським серцем українця.
Івано-Франківськ зараз може бачити той зріз, який дає нам можливість відчути, що ми в царині образотворчості, ну, не те, що не пасемо задніх, а це фактично є, ну, авангард сучасного мистецтва.
Мистецтво Феодосія Гуменюка розвивається від лірики до епіки. Художник підкреслено уникає чуттєвості, натуралізму, зосереджує увагу на співучості ліній, виразності ритму, кольору, фактури. Гетьмани, козаки, дівчата у вінках, янголи, птахи – постійні учасники живописного дійства, яке неначе перетікає з однієї картини в іншу.
У нас все символічно, знаєте, так. Просто не скажеш, там, от я дивлюсь на ті ряжені, там ряж, наряжаються козою, хто там якоюсь птахою, хто там ще янголом, <clears throat> хто там селянином, ангелом. Тобто це вся символіка, яка є в нашому, в нашого народу, наші свята, наші звичаї, от вони наповнюють оці мої полотна.
Художник продовжує працювати над історичними полотнами і навчає молоде покоління. Каже, аби працювати в даному керунку, недостатньо лише добре малювати. Треба ще й знати українську історію, музику, поезію, звичаї та обряди. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.